Вітаю, друзі! Сьогодні, десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і вранці сталася дуже така трагічна подія. У Голосіївському районі було вбито е, співробітника Служби безпеки України. За словами колишнього розвідника Романа Червінського, це був полковник Іван Воронич, е, який, цитую Романа Червінського, допис Романа Червінського, людина, яка боролася з ворогом з дві тисячі чотирнадцятого року і був одним із тих, хто започаткував Службі безпеки України напрямок, який зараз створює багато проблем для орків. П'ятьма пострілами впритул під час виходу з помешкання сьогодні о восьмій годині ранку ворожий кілер виконав свою брудну роботу. Це написав Роман Червінський. У зв'язку із цим вбивством виникає кілька е, запитань. Ну, перш за все, щодо версії вбивства. Звісно, перша версія, яка виникає, вона найбільш очевидна, це дії російських спецслужб. І, ймовірно, на цій версії, звісно, сконцентруються українські правоохоронці. Можливо, вона є найбільш правдивою і справді такою, але я би не виключав і інших версій. Наприклад, борги, позаслужбова діяльність, зловживання посадовим становищем. Так, це звучить, ну, неприємно для вбитого. І я не стверджую, що ці версії є реальними, але їх я би також не відкидав. У контексті цього вбивства виникає також запитання щодо замаху на волонтера, чи так званого волонтера Стерненка, який стався, ну, десь близько місяця тому. Як ви пам'ятаєте, Служба безпеки України тоді ефективно, за її словами, захистила Стерненка від замаху, і вбивця не могла, не змогла досягнути своїх цілей. Виходить, що Стерненка, волонтера, Служба безпеки може захистити, а от власного полковника, який, за словами Романа Червінського, курує важливий напрямок боротьби із російською агресією, Служба безпеки не змогла захистити. В цьому контексті виникає питання, чи взагалі реальний замах був на Стерненка, чи нереальний. І чи взагалі захищала Служба безпеки свого співробітника, а не волонтера, чи не захищала. Є ще одне питання. Відео по вбивству цього полковника С Б У з'явилося відразу за кілька годин після самого вбивства. Як і відео щодо Стерненка. В той час, як відео з Пирятина з січня дві тисячі двадцять п'ятого року немає досі.